Люди завжди просять щось новеньке. Без цього нікуди. А в 50, ну, це капздон.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу. Одна єдина ін'єкція розблокує вашу ДНК, що вивільнить іншу версію вас самих. Це Субстанція.
Я Сью, Сью, Сью.
Ти з нами.
Погнали.
Ідеальний баланс по 7 днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати, ви одне ціле. Від себе втекти не вдасться.
Відбулось невеличке зловживання субстанцією.
Цей баланс не працює!
Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись?
Все гаразд. У мене все гаразд. Ти повинна
Контролювати себе! Стара, товста і бридка!
Людям це сподобається.
Явися мені. Явися мені. Я не розкривала свого секрету жодній душі.
Це прокляття у тебе з дитинства. Розповідай, що можеш спочатку.
Це був наче сон. Було наше весілля. Та коли ми обернулися, усі були мертві. Сморід від тіл був жахливий. Переді мною стояла сама смерть. Та я ніколи не була щасливіша.
Ця істота значно могутніша за саме зло. Вона бажає поглинути усе живе на землі. Лише ти врятуєш нас. Він уже близько.
У світі існує диявол, і я його зустрічав.
Але ти не догодиш мені так, як він. Я готова.
Доброго дня, мем. Не бажаєте поговорити про Спасителя нашого Ісуса Христа? Вітаю! А ви бажаєте?
Доброго дня. Мене звати сестра Барнс і... О, Господи.
Бажаєте дізнатись більше про церкву Ісуса Христа?
Заходьте.
Ми зайдемо лише, якщо в домі присутня жінка.
Моя стара вдома шарахнується.
Супер.
Пирога.
Так.
У нас саме в духовці стоїть.
А я бачу, що ви напрочуд духовно цікава людина.
Я вважаю, що добре бути релігійним, знайти себе в доктрині, в яку справді віриш.
Що ж, місія виконана.
Я піду гляну, як там пиріг.
Ти тут пролізеш, з глузду з'їхала.
Нам уже час додому.
Хочете піти, я вас не тримаю. Та виходьте крізь двері, що відповідають вашій вірі.
До чого тут взагалі цей вибір?
До всього.
Здається, він нас вивчає.
Це змусить ваші серця калатати. А може, навіть вмерти захочеться. Не треба боятись. Ви станете свідками дива.
Єретик.
Ти справді хочеш провести тут решту життя?
Ти ж знаєш, що ні.
Тоді це наш єдиний квиток звідси.
Що відбувається?
У воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є! Гребана істота полює на нас.
Відчини двері, ну ж бо!
Біжіть.
Це мій чоловік Бен.
Патрік Філд, моя дружина Кіра.
А це Агнес.
О, Ант має певні проблеми. Він буває невпевненим.
Гарна веспа.
Так, правда ж? Проїдьтесь.
Можна?
Я не здам вас прикол контролю, як не схочете.
Ну, гаразд.
Io lo so che mi chiami anche da diversi fusi orari. Ieri siamo stati esagerati.
Ще до того, як я покинув практику.
А ви юрист?
Лікар, слухайте, запрошую в гості.
Так, було б круто.
Так?
Радо?
Згода.
Meriti no.
Тут так тихо. У них взагалі є сусіди?
Привіт! Ви доїхали!
Привіт! Ласкаво просимо. Та-дам!
Ви особливі гості.
Але ж я вегетаріанка.
Це вам подарунок.
Це так, я...
Луїзо, припис лікаря.
Дуже смачно.
Розслабтеся, обіцяю вам, це будуть чудові вихідні.
Скільки вже минуло?
17 років.
17 років.
Вау.
Убивці сидять менше.
<laughs>
Здається, з ним щось не так.
Він має особливість. Йому важко спілкуватися.
Це нормально, що у тебе виникають питання, але так казати не можна. О, ні.
Слава Богу, що тут є лікар.
Я не лікар.
Що?
Хіба ти не казав, що лікар?
Хто я?
Так?
На лиця погляньте. Звісно, я бляха лікар.
О!
Агнес, може, покажете з Антом танець, який вивчали?
Анте, що з тобою таке? Відбивай ритм ногами. 1, 2, 3, 4. Ось так. Ні! Еді!
Що це з тобою? Я хочу сісти в машину і поїхати негайно.
Прикро, що ви їдете.
Ми будемо поводитися абсолютно нормально.
Ми вдавали, що це нормально, відколи приїхали. Тату?
Пам'ятаєте, як ви приїхали в гості? <laughs> Невже ви справді хотіли піти, не попрощавшись?
Будь ласка, вислухай мене. Сталося щось дуже погане. Пам'ятаєш Льюїса Фреголі?
Хлопці зі школи?
Я була у нього вдома. І коли зайшла, Льюїса?
Ні, ні, не чіпай мене!
Він усміхався мені.
Пані та панове, Скай Райлі. Зараз саме в розпалі твій світовий тур.
Усе гаразд? Я бачу його обличчя всюди.
Ця істота паразит. Ти стикнулася зі смертю. Вона вп'ялася в тебе. Усі жертви пов'язані з тобою. Ніхто не прожив довше тижня.
Скай, зберися. Повертайся на сцену.
Ні, я не дозволю цій істоті використати мене. Як її зупинити?
Маємо вбити тебе.
Що? Треба покінчити з цим! За всяку ціну! Не ти керуєш! А я! Я маю це спинити. Не знаю як.
Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з пілатесу від депресухи, глянемо, хто іржатиме останнім. Моя мама тут виросла, у будинку на пагорбі.
У тому, що з привидами? Твоя мама Лідія Діц?
На превеликий жаль.
Вона ж легенда!
Чи живі та мертві здатні дійти згоди?
А ось і мій шанс.
Духів не існує. В таку дурню вірять лише недоумки.
Не віриться, що я роблю це. Бітлджюс, Бітлджюс, Бітлджюс! Допоможи мені врятувати доньку. Але де гарантія, що ти дотримаєш слова?
Клянуся матусиною душею. Ой-ойки. Бабе, ти з пацанами на шухері, щоб вуша не проскочила. Погнали, кралю. Цю крихітку впізнаєш? Ніколи в житті її не бачив. І після смерті теж. Так!
Ви серйозно?
Бітлджюс, Бітлджюс, Бітлджюс.
Терміновий виклик. Бабе, ти за старшого.
Вивалюйте усе, як є. То що, хто перший? Ну, гаразд, я почну. Бачите, я готовий допомогти.
Загробне життя якийсь безлад!
Ти істота з моїх снів.
Я б сказав, із кошмарів.
Боротися з невідомим, долати свої страхи – це завжди найважче.
Якого б... Щиро дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності.
А страшно жінці бути офіцером ФБР?
Так.
Роздивіться як слід. Біля тіл залишили листа, підписаного одним словом. Довгоніг.
І побачив я звіра, що виходив із моря, і мав 7 голів і 10 рогів, і на рогах його 10 вінців, а на головах його блюзнірські імена.
Що ви приховуєте?
Він вбиватиме знов і знов.
Я знаю, що тебе не лякає темрява, бо ти і є темрява.
Ти ще читаєш молитви? І не думала. Вони моторошні. Є хтось?
Ми могли б подружитися, та ти не схотіла. Тепер глянь, що коїться. Я чекатиму.
Довгоніг.
Подобається?
Гарно. Ти чуєш?
Що?
Це ліс співає.
Агнес.
Вже влаштувалися?
Так, усе гаразд.
Господа не потішить те, що ти не готуєш чоловікові.
Твоя мати.
Що з нею?
Я їй не подобаюсь. Мені там страшно.
Все буде добре.
Хіба не бачиш, стає гірше.
Вона виправиться. Дай їй трохи часу.
Гляньте, що нам Господь послав.
Де ти взяла цю дитину? Ти маєш встати та вдягтися.
Гадаю, у неї меланхолія.
Здається, я вмираю. Благаю, не кидай мене до пекла.
Лазня диявола.
What do you want?
You're in trouble.
What?
Just open the door. I am telling you that there is someone in there with you. Why do you want it?
He took my sister's life. I want to see what was going through his mind. You said I should visit on Danny's anniversary.
The thought of another patient showing up the front door here.
Would you allow them in?
Of course not.
My sister would never allow a strange man into her home in the middle of the night.
She's saying some weird things to me, Dad.
She's clearly not well.
Do you mind staying out here alone at night?
I'm just telling you what I saw.
Danny's ghost. My dead wife is not haunting this house.
What is this? Put them back!
This is not real. As I've always believed, there's nothing that can't be explained.